Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Ми будемо говорити із нашим гостем Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Закликаємо знову усіх наших громадян дотримуватися інформаційної гігієни, тому що дійсно дуже-дуже багато фейків зараз е, йде із Російської Федерації, і у Головному управлінні розвідки також вже про це повідомили і попередили. Але от на вашу думку, ситуація, яка нині відбувається у Ізраїлі, чи дійсно вона може вплинути на підтримку України? Ну і загалом е, поділіться вашими думками з того, що відбувається.
Ну, справа в тому, що на під нашу підтримку вона не вплине. Більше того, я маю сказати, що ми маємо бути певною мірою зацікавлені зараз, щоб Ізраїль отримав повний мандат підтримки і дій, особливо проти Ірану, з точки зору нанесення ударів по військовим об'єктам Ірану, об'єктам військової промисловості, аби Іран а, не мав можливостей і потенціалу виробляти ту зброю, яка потім може транспортуватись до Росії і використовуватися Росією. Шахеди, снаряди танкові для реактивної артилерії, потенційно це ракети середньої дальності, Фатех і Зульфагар. Ми, звичайно, зацікавлені, щоб цю, цього Росію позбавити. І тут ми абсолютно по, по одну сторону знаходимося. Далі, другий момент. Ми знаходимося так само спільно по одну сторону, тому що спільні виклики, загрози і вороги. Тому що це Росія, це Іран, це Північна Корея, ймовірно, Китай, який може принаймні на політичному рівні точно підтримувати ось цю коаліцію. І саме тому так себе впевнено почуває Росія і Іран, роблячи деякі заяви. Не дуже само, дуже зухвало і самовпевнено, я би сказав, насправді. І тому це так само виклики певні, і вони є спільні. Тут я поділяю думку, те, що озвучив президент України Зеленський, виступаючи в Данії під час, чи, скажімо, під, під час парламентської асамблеї НАТО. І де чітко сказав, що тероризм дійсно не має кордонів, і з ним треба боротися всюди. І в цьому контексті ми, звичайно, підтримуємо Ізраїль. Абсолютно непохитна і зрозуміла позиція і підтримка. І тому зараз, з точки зору того, щоб боротися з цим злом, яке має прояви в різних країнах, а ясна річ, що ця коаліція Сходу, якщо її так можна назвати, яка протистоїть західній коаліції, вона має намір розхитувати ситуацію в різних країнах. А Україна все ж таки частина Заходу, ми частина європейського цивілізаційного простору Заходу і прагнемо там бути. Ну і тому це все стосується і нас. І безумовно, що в цьому сенсі Ізраїль теж має отримувати підтримку для того, щоб боротися з цим злом. Інше питання, чи наскільки далеко готові США зайти, аби підтримати Ізраїль в тому, щоб дійсно нанести удари по Ірану. Поки що я не бачу такої е- злагодженості. Більше того, на жаль, на жаль, я не бачу єдності Заходу щодо позиції на підтримку Ізраїлю. Як би там не було, і вона, і навіть єдності НАТО щодо цього немає на сьогоднішній день. Тому ми можемо констатувати, що тут питання певні є. А що стосується України, я вам можу сказати, що просто неможливо передати ті пакети допомоги і підтримки, які передаються Україні. Це різне і Ізраїль, різна номенклатура. Ми отримаємо ту зброю, яка в переважній мірі, ну, а якщо і постачається, то далеко не в такій кількості до Ізраїля. Якщо ми говоримо про танки чи бронетехніку, не постачається. Якщо ми говоримо про артилерію, лише частково. Ізраїль потребує зараз в основному засобів П П О, ракет для залізного куполу, пришвидшеного їх виробництва, зокрема США. Так само додаткових ракет «Петріот», тому що є загрози балістичних атак з Лівану. Ось тут ми перетинаємося. І ми перетинаємося так само по е, авіації, так само по тому, що Ізраїлю потрібні додаткові засоби ураження, ракети, бомби і так далі. Но це десь відсотків двадцять від усієї номенклатури, насправді, яку отримує Україна. Крім того, незважаючи на події, які відбуваються в Ізраїлі, є чітка і непохитна зараз позиція від США надати пакет підтримки Україні. За це йде досить серйозна боротьба там політична, внутрішня. За це йдуть, скажімо так, це активно лобіює адміністрація президента США Джо Байдена для того, щоб Україна отримала, навіть фігурують цифри в, в деяких ЗМІ, наприклад, навіть Wall Street Journal, від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів а, на наступний рік. Ну, тому, власне кажучи, ця позиція є, вона на сьогоднішній день не змінюється. І тому, звичайно, що тут інше, розумієте, у мене перестороги через інше, насправді, що стосується питання допомоги і взагалі. Чи не наважиться зараз Китай вживати певні провокаційні дії щодо Тайваню за цей період часу, якщо вони, скажімо, не дійдуть якогось порозуміння під час наступної зустрічі, якщо вона відбудеться, важливої в Сан-Франциско між Сі Цзіньпінем і Джо Байденом. І ось це дійсно може дещо увагу теж відвертати. Поки що ознак такого немає, але якщо ми бачимо, що починають розпалюватися конфлікти все більше у світі, то не виключено, що наступним може бути і цей конфлікт.
Пане Олександре, ви зазначили, що союзники Ізраїлю начебто поки що не готові завдавати прямих ударів по Ірану. Але, от, до речі, була інформація, що вирушила авіаносна група на чолі, на чолі з авіаносним, авіаносцем Джеральд Форд до Ізраїлю. І начебто ми от говорили в попередньому ефірі із ізраїльським політологом, і він говорить, що це і є попередження Ірану не вступати в цю війну.
Ну і що? Ну попередження і що? Ну не вступить Іран прямо, Іран прямо і не вступить. У Ірана є Хамас, є Хезбола, які будуть воювати. Це просто для того, щоб стабілізувати ситуацію, аби Іран прямо не вступав. Ну, добре. Так уже бувало в історії. Буде ще один випадок такий. Чи вирішується проблема і вирішується і конфлікт? Ні. Жодною, жодним чином. Ізраїль подавить абсолютно будь-які прояви терористичної активності Хамасу найближчим часом, я в цьому впевнений, отримають перемогу. Але завжди буде за спиною Іран, який, якщо залишиться непокараним, я майже впевнений, ця ситуація повториться протягом певного періоду часу. Тому, власне кажучи, авіаносна група, яка може попереджати і застерігати, так, вони просто йдуть для того, щоб вберегти Ізраїль від можливих подальших наслідків, аби дійсно Іран не вступав. Але чи готовий США і Ізраїль е- нанести удари по Ірану спільно? Ось тут, в принципі, я єдності Заходу не бачу.
Що стосується тактики, які, яку застосовують терористи, Володимир Зеленський закликав НАТО об'єднатися задля боротьби з тероризмом і зазначив, що тактика Хамас в Ізраїлі така ж, як і тактика Росії, яку та використовує проти України. Ну і, до речі, перед включенням демонструвала відео, де німецький політолог начебто вказав на цю деталь, що тільки Росія застосовувала безпілотники по ударах на сучасні бойові танки, і що начебто цю тактику вони і взяли у Росії. Чи можна це стверджувати і чи є тут пряма роль дійсно цієї держави у цій війні?
Ну, дивіться, по-перше, щодо єдності НАТО, це те, що ми хочемо і прагнемо, але позиція Туреччини, наприклад, абсолютно інша, ніж у решти союзників. Туреччина – це теж член НАТО, і Туреччина виступає за стриманість і визнання Палестини незалежної держави, якщо я не помиляюсь, і при стримування від вогню. До речі, за цю ж позицію виступає і Китай. Позиції тут сходяться. Є ще один член Радбезу постійний, який голосував за незалежність Палестини у дві тисячі чотирнадцятому році на Радбезі, яку а, заблокувала тоді своїм правом ветом вето США. Тоді загалом вісім а, членів Радбезу, із них три постійних проголосували за визнання Палестини. Це були Росія, Китай і Франція. Це було три держави, які, в принципі, підтримали це рішення. Зараз про це говорить Туреччина, тому, як мінімум, єдності, на жаль, поки що тут немає в цьому сенсі. Сподіваюся, що вона буде. Що стосується доказів того, що Росія безпосередньо стоїть і в цьому зацікавлена, я думаю, що безумовно. Справа в тому, що, і мені здається, що найближчим часом вони будуть продемонстровані навіть. Більше того, ці всі зв'язки достатньо серйозними фактами і підтвердженнями, тому що насправді я можу сказати, що е, та, той рівень операції, яку провели е, терористи Хамасу, очевидно, він потребував підготовки, і ця підготовка була військових радників, інструкторів, які мали це все навчити. Для мене зачіпка це в першу чергу, тому що були скоординовані дії, абсолютно як діють армійські підрозділи. У них був компонент повітря, висадка десанту на парапланах, дельтапланах, на підручних засобах, скажімо, у них були обстріли реактивної артилерії ракетами, те, що передує завжди просуванню по суходолу, і в них була своя піхота на пікапах.
Угу.
Ну і в них були дійсно безпілотники, але ще важлива зачіпка, яка дуже потребує встановлення і розслідування, як на мене, кібератаки і засоби радіоелектронної боротьби, якими Хамас придушував зв'язок ізраїльської армії, не тільки, а взагалі придушував мобільний зв'язок безпосередньо на, на, на кордоні з сектором Гази, звідки вони виходили.
Угу.
І це, це зачіпка, тому що такі системи, які можуть придушити потужно зв'язок, а у їх у Ірану немає. Вони є у Росії. У Ірану таких систем потужних немає. Це може зробити і могла а, тільки Росія. І безумовно, що в координації ці підрозділи і Іран і Росія, я думаю, думаю, що координували і працювали інструктори, допомагали і фінансово, і підтримкою, і зброєю готувати безпосередньо ці дії.
Пане Олександре, давайте поговоримо і про ситуацію на українському фронті. Зокрема, окупанти не полишають спроб контратакувати, підтягують свої резерви на різні, на різні ділянки фронту, в тому числі і на південь. Але зараз прикута увага саме до того, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Не полишають вони надії вийти до річки Оскіл. Які у них зараз плани і чи є можливості втілити ці плани у реальність?
Ну, справа в тому, що зараз ще тільки набирають оберти їхні наступальні дії. Я думаю, що вони готують їх пожвавити. А насправді, щоб ми входили так в другу половину осені і на зиму якраз з тим, що Росія приступить до наступальних дій на Сході. Цьому є навіть логічне пояснення. Їм потрібно продовжувати війну заради війни, без якихось визначених цілей.
з метою просто того, що вони будуть затягувати час і очікувати, що на Заході щось зміниться. От, тобто вони просто мають тягнути час. З точки зору війни заради війни, без досягнення якихось здобутків істотних цілей, чого вони зараз не можуть досягти. Ну, не можуть, тому що об'єктивні підстави, ми відбиваємо атаки, вони, скажімо так, так само виснажуються. Але з точки зору просто продовження цього процесу, вони вимушені будуть пожвавити ось ці наступальні дії на Сході. Плюс, з їхньої точки зору, якщо вдасться, вдалося би їм ще й пройти лінію оборони українські, вийти на і захопити все на а, лівобережжі річки Оскіл і прорватися далі на Лиман, вони би це а, використовували для інформаційно-пропагандистської накачки, зокрема свого споживача, населення, про те, що дивіться, мовляв, зупинили український контрнаступ, ще й перейшли в свій, і ще й відвоюємо те, що Україна а, звільнила рік тому, внаслідок успішного контрнаступу. А тепер ще до того, що безпосередньо відбувається на цьому тлі, як діяти. Ну, очевидно, що атаки і рівень обстрілів збільшилося, і кількість штурмових дій ворога збільшилась на цьому напрямку. Це навіть видно з того, що опублікував командувач сухопутних військ України генерал Сирський, де було знищено понад двадцять танків, буквально там за попередній тиждень, буквально за кілька днів фактично. А, причому танків модернізованих Т дев'яносто, двадцять шість, якщо я не помиляюсь, було успішно знищено нашими бійцями. Чому така кількість? Очевидно, тому що Росія пробує проривати наші лінії оборони, застосовуючи танки, отримує досить потужну відсіч у вигляді знищеної техніки і ворога і вимушена відходити. Ну, звичайно, що нам і для оборони теж потрібні ресурси. Зрештою, у нас теж можливо, я думаю, не можна виключати сценарій, що це буде таким етапом наступним нашим на зиму, це перехід в стратегічну оборону для відбиття атак ворога на Сході і не тільки на Сході, з метою знищення якомога більшої його кількості сил, засобів, підрозділів і виснажування його так само.
Поблизу Бахмута триває наступальна операція, і російські окупанти сотні разів на день обстрілюють наші позиції із артилерії, танків, авіації. Про це в ефірі ем, телемарафону розповів речник Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. І він також зазначив, що начебто тривають бої за залізницю. А що ви можете сказати про ситуацію на Бахмутському напрямку? Чи є успіхи української армії?
Є, скажімо так, зараз значного просування немає, тому що є контратаки ворога. Вони намагаються збити наш темп, і вони так само перекинули підкріплення. Так само намагаються російські війська йти в наступальні дії в районі Курдюмівки.
І мають певні тактичні успіхи, там вони намагаються проривати наші е, лінії, ну і, звичайно, відтягнути наші сили з півдня, де у них є значні ймовірності втратити фланги. Якраз я маю на увазі позиції далі на схід від Кліщіївки і Андріївки, і боїв за залізницю. Тому йдуть е, запеклі е, тривалі бої. Ну, у нас є шанси прорватися далі. Зараз це просування, воно сповільнено через те, що е, підійшло підкріплення ворога, підійшли знову ж таки, ну, на півночі фіксуються там в районі Курдюмовки загони, там е, бригади «Кінжал» їхньої, яка там складається із, е, знову ж таки, зеків, різних штурмовиків і так далі. А на півдні там так само є і регулярні сили. Ну от тому там запеклі бої продовжуються.
На вашу думку, що наразі більш важливо із погляду суто військової стратегії і тактики? Це звільнити Токмак чи дійти до нього, чи все ж таки Бахмут?
Звільнити Токмак. Ну, якщо говорити, виходячи із перспектив, я думаю, що це зрозуміло. Але справа тут в тому, що ну, хочеться, знаєте, як хочеться звільнити якомога більше, і коли бачиш, що є на Сході успіхи і можливості для просування, то це, це, це теж важливо підтримати. Тут можна зрозуміти командирів там. І ось з цієї точки зору, але завжди, ну, на війні іноді буває так, що треба вибирати між не дуже хорошими рішеннями, які влаштовують абсолютно всіх. Ну, тому я думаю, що ми бачимо, зараз акцент робиться на контрнаступальних діях на півдні. Ну, це наразі така стратегія, я думаю, що вона в перспективі зміниться підходами ведення активної оборони, де ми будемо відбивати атаки ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку, діяти активно маневрово, де можемо розвивати наш успіх, зокрема і в районі Бахмуту, але діючи від оборони.
Пане Олександре, що стосується саме півдня нашої держави, аналітики Інституту вивчення війни написали, що зараз окупанти активізували мінні роботи в районі Роботине-Вербове, і пропагандисти також поширюють вкиди, що, от, мовляв, погода зупинить контрнаступ Зе Ес У. Наскільки перспективною загалом виглядає там ситуація? І ось ці е, мінні поля, я так розумію, вони мінують е, ті навіть території, які їм вдалося відбити?
Ну, так, справа в тому, що зараз взагалі, якщо подивитись на південь, ворог перекинув практично всі свої боєздатні угруповання, які знаходяться на передовій лінії зупинки наших підрозділів. Тобто вони намагаються, він вкинув свої резерви, ризикуючи наступними лініями оборони, які оголив, для того, щоб вести боротьбу на передньому краї. Вони ризикують і з цією метою діють десантниками, спецпризначенцями, всіма своїми боєздатними резервами на цьому напрямку.
Несуть втрати, послаблюються, але при цьому видно, що потенціал повністю не втрачений. І за будь-яку ціну вони тягнуть час до настання дощів, до, до зміни погодних умов, коли застосування важкої техніки танків стане ускладненим, якщо не неможливим. Ну і, власне кажучи, намагаються таким чином зупинити наші контрнаступальні штурмові дії. Тобто це очевидно, що це розрахунок ворога, потягнути час максимально. Плюс до цього вони активізуються на Куп'янсько-Лиманському напрямку, аби ми звертали туди нашу увагу природньо. Вони дещо збільшили своє угруповання, ну десь до двадцяти восьми тисяч загальне, яке знаходиться в Білгородській, Брянській, Курській області, для того, щоб теж на них там звертати увагу. Ясна річ, вони звідти наступати не збираються, але з точки зору того, що за цим треба пильнувати, це теж. Ну тому, власне кажучи, будь-які методи використовують. І те, що мінують, це дійсно факт, те, що застосовують артилерію, будь-які свої засоби, не шкодуючи і не рахуючи втратами, аби зупинити нашу активність наступальну, це так.
До речі, з приводу Брянська, Курська та прикордонних регіонів Росії. У Курській області Російська Федерація начебто відбирає землі у фермерів для того, аби побудувати там опорні пункти. І навіть з'явилися фото, що в селищі Стара Миколаївка на кордоні із Сумською областю у місцевих селян відбирають землі на користь окупаційної армії, будують там якісь опорні пункти, траншеї, і потім, ну, відповідно, ця земля вже буде непридатною для аграріїв. А ось те, що вони зараз там намагаються робити, це, знову ж таки, для того, аби відволікти наші сили, чи щоб списати побільше коштів, як завжди це відбувається у Р Ф?
Ну, справа в тому, що це заходи з облаштування і укріплення кордону. Такі проводяться і на території Білорусі, такі ворог проводить і на території Курської, частково Брянської областей. Це дійсно так. Вони створюють такі позиції. Я думаю, що це з двох причин. Перше, остерігалося все ж таки певних дій з нашого боку, можливих і проникнення туди і Легіонів Свобода Росії безпосередньо, і ер де ка на території Росії, тому зміцнюється. Ну і плюс, звичайно, для демонстрації активності. Це наступна причина, аби ми так само пильнували і зберігали певні свої контингенти військ на цих напрямках.
Головне управління розвідки тричі намагалося деокупувати Енергодар і ЗАЕС. Представники українського, української розвідки тричі робили ці спроби звільнити тимчасово окуповане місто Енергодар. Однак, на жаль, ці операції завершились невдачею. Про це повідомив керівник ГУР Кирило Буданов.
У серпні двадцять другого року спецназівці здійснили операцію, перетинаючи Каховське водосховище в районі Енергодару на човнах, яке на той час ще було повноводним. І з кожною операцією бійці ГУР набирали більше досвіду, проте і окупанти також навчалися і ставали дедалі більш підготовленими. І тому ці операції, на жаль, не вдалися. Як би ви оцінили те, що загалом відбувалося, вже стало, в принципі, публічно відомо, що це були за операції зі звільнення Енергодару. Ну і а, загалом, що можете додати від себе з приводу того, що окупанти також навчаються і вміють добре діяти?
Ну, по-перше, правильні дії – це єдиний робочий сценарій, який мені вбачається, яким чином можна звільнити ЗАЕС. Крім того, що Росія звідти піде добровільно, а є ще другий сценарій. Ну, перший, що на них натиснуть і вони підуть звідти добровільно, або зроблять якийсь жест доброї волі, він малоймовірний. Другий – це те, що можна буде під час нашого контрнаступу дійти туди і взяти в кільце Енергодар і змусити їх фактично витиснити, створити їм умови несприятливі, що вони складуть зброю і здадуться. Ну і третій – це звільнення. Я абсолютно підтримую, це правильно те, що відбувалося. Я про це говорив публічно і раніше, тому що ну, інакше було би важко. І те, що були спроби зняти ось цю загрозу шантажу ядерного з боку Росії, це абсолютно цілком закономірні правильні дії а, з нашого боку. Що стосується того, як вчиться ворог, безумовно, вони вчаться, вони враховують помилки, вони проводять розбори польотів, вони намагаються врахувати досвід попередній, вони не соромляться копіювати досвід український, абсолютно не соромляться. Цьому доказом розробки зараз їхньої системи коригування вогню і управління за аналогом нашої системи Кропива, які використовують наші військові, вони розробили систему Ріпей, назвали її. Ну, тобто це ще один доказ. Вивчають досвід дії, дії наших підрозділів, так само дуже активно. Ну, тобто все, що є хорошого в нас, вони намагаються копіювати. Далеко не завжди вдало, але такі спроби йдуть. Плюс проводити певну роботу над помилками. Але, ну, тобто, це дійсно так, я це підтверджую, що ворог намагається вдосконалюватись і робити висновки своїх невдалих дій там і так далі. А що стосується загалом просто стану в лавах противника, у них зараз приходить той етап, от, скажімо так, в російському командуванні, коли вони не бачать військового рішення в цій війні. Що це означає? Це, що значить військове рішення? Ну, це три компоненти. Перше – це розгром армії противника тотальний. Другий – це захоплення території значних обсягів. Третє – це змушування до капітуляції в той чи інший спосіб. Нічого з цих трьох обставин російській армії не світить в Україні. Світить що? Світить продовження війни заради війни, те, про що ми говорили. І ось це в лавах військового командування, незважаючи від досвіду, від роботи над помилками, від того, що вони вчаться, викликає певне і викликатиме певне роздратування і обурення. Тому що невизначені цілі безпосередньо військові, нема військового рішення, мається на увазі, і просто йде мета воювати заради того, аби воювати, відбивати атаки українського контрнаступу, десь пробувати самим перейти в контрнаступ, але без а, того, щоб навіть на горизонті близько досягти якихось там здобутків, просто воювати, просто продовжувати. І ось це, мені здається, а, все ж таки та помилка, яку не виправити за сьогоднішніх умов, і той досвід, який так само можна виправити, тільки, ну, скажімо так, висновок з цих помилок першопочаткових, які називаються повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, можна виправити тільки тим, щоб ці війська забрати. І ось тут найцікавіші процеси будуть відбуватися далі в лавах військових командирів, вони вже простежуються певним чином. Я думаю, що далі будуть набирати е, таких е, обертів. А це, в свою чергу, буде, з одного боку, посилювати е, тих, хто там е, серед військового командування, можливо, чи інших, не схвалюють ідеї продовження цієї війни заради війни, і, безумовно, призводитиме до внутрішніх конфліктів між тими, хто виступає за продовження цієї війни, просто виключно задля збереження влади і повноважень, і виключно аби тягнути час, щоб перечекати, що на Заході щось може змінитися.
Пане Олександре, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного і, головне, спокійного дня. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку.